Всім привіт, друзі! І сьогодні з вами Мустанг 2014. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. А режим називається "Побіг від пекарні". Я сьогодні просто прийшов в свою просту пекарню, але знаєш, що трапилося. І нам приходиться це пройти, але. Ну, я тут трошки проходив, але ми зараз швиденько тут пройдемо. Швиденько. Так. Так. А. Ура! Я це пройшов. Що нам цей хлопець? Ми тепер печі злого пекаря. Подарок получен чипс Лейс. Це... Ми 14 із 20. Ми торкнулись нічого. Та як я вмираю? Добре. Так. Так, ми пройшли. Піднімаємось наверх. Тут буде багато відео. Тут я, типу. О, господи, я ще не впав. Де кипящаяся лава. Кажется, чувак сказав: "Избегайте лави", але я вже спалився на цій лаві. Ну, я, в принципі, паркурист ще той молодой. А, молодой. Розламався. Ну нічого. А як я? Я ж не торкаюсь. Так, ми його пройшли. А тут постійно ті появляються ці лайкнуті режими. О, що зліва я прийшов. Який 17-й, да? Це фонарик у мене тепер є.
Ага. Даже працює. А тут постійно треба з ним говорити. 17 етап. Скільки, типу, вбиває людей. Типу, туди підсипають в муку, і люди їдять. І стають цими поганцями. Хе-хе-хе. Опа. Я прям лейс. Так. 18. Ще два. Обі. Обі. Так. Блин. Пропускаю. Оп, оп, паркурим. Так, на машинку. И сюда. А сюда. Да, все, я прийшов. Я на 100% пройшов. Які тут ще є. Тепер ми підемо обі із барбершопа. Тепер це барбершоп. Це нове обі. А, ми його в нього не пограємо. Понятно, в мене є ще одна ігра. А таку я ще не грав. Зараз в неї зайдемо. Да, це інше. Да, це інше. Так, ми зараз ще друге обі пройдемо. Ну, вони такі будуть легенькі. Починаємо 30 етап.
Пау, перепригуємо. І спідранимо. Ой, девочка впала. Кстати, ви знаєте, що ми зараз в стоматології? Зубчики, зубчики треба чистити. Здоров'я. Ой, паста. Кстати, подарунок. Ну, чипсы Лейс. Бо то, наверное, той самий розробник ігри робив. А де називається заморожена паста. Оп. Оп. Все, пройшов. Я можу зняти пару тут оббі, і це типу буде в одне відео. Але точно не годину, десь 23 хвилини можна. Тут кров. Сколько кімната стоматолога, що тут кров розлита? Ой, на вентилятор, я не понял. Постійно це треба рухати мені. Я то початку то не поняв. Надо. Я пройшов. 17% вже пройшов я. Я тут швидко встигну. Оп, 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 оп. Я вже сьомий проходжу. Я думав, що я встигну зупинитись. Що, лимон? Що? То і з лимоном вообще. Нямка. Так буде фонарик, да.
Ну, це такі подарунки, що типа. І руки заходу, я чуть не помер. А це, мабуть, по щелепам. Пригаємо. О, змійка. Вже 10 етап, 33% ми вже пройшли. Осталось ще 20 левелів. Це дентист. Ямі. Це що таке? Точно. О, ой. А! Це надо таймінги. Пересчитувати. Та ну блін, я не пішов вперед. Вже 10 хвилин іде відео. Опа. А тут спеціально зробили, щоб збоку не пройшли. А, хитрий. Хитренькі. Я ще, може, буду знімати про Майнкрафт, що у нас.
Pizza!
Ні, це прикольні сюрпризи. Не збіжають з стоматолога пока. А це ми ще не збіжали, тільки 14. Типа на ліфті? Да, на ліфт. Коли ж зараз вийду, що ліфт поламається, да? Це зубна паста біла, червона і синя. А ні. Все, я поїхав. Так, далі. О, да. Оці як то, блін, я помер. Це як що оці от називається от зараз тільки піцу.
Pizza!
Оце типу, я не пам'ятаю, як то воно називається, чи то що, ну то щось, ми ж стоматологія. Стоматологія. Ой, тут ще куча таких режимів. Вже так, певно, ми тут докінчили там. Ось буде криша.
То надо наверх. Да, тоді тут тупив. Ну да, я вже це оббі проходив, ну я не пам'ятаю вже, коли його проходив. А тепер я знаю, що тут треба лізти. Так, який то вже 17-й. Так. Так. Тепер. Ой, знову це те саме. Знову, яке я не люблю. Так. Да, правильно. Нравится вам відео, то підписуйтесь на канал і ставте лайк. Я просто забув сказати. В Арсена вже 54 користувачі. Давайте, друзі, піднажмемо і поставимо підписатися. Ця кнопка червона, я впав. Дякую, я впав на самий низ. Щось знову не впав. Давайте, у мене тільки 42 користувачі, а в Арсена вже 54. Прикиньте, мені треба Арсена. Та, а як? А як так виходить? Так що підписуйтеся, кнопочка червона ставте. Ми проходимо далі. Це вже на каналі буде 90 відео. Да, Арсена 145. Щось горить. А, труба. Оп. Угу, от і поскакали по трубам ми. Ми пройшли. Надо вентиляції. Студентист. 20 левел. Ой. Ой, що з зубами. Господи боже. Що зі зубами? Жесть. 15 хвилин відео і такий ужас. В пекарні отут страшніше, тут страшніше. Отут вже реально говорю, що страшно.
Угу. Ой-ой-ой. Ой! Господи боже. А, це саме найлегший рівень. Тут ніколи не ти не програєш. 73, кстати, відсотка ми вже пройшли. Нам ще 20 чимось відсотків, і ми тут 8 рівнів нам ще пройти. Вже скільки? Вже 16 хвилин іде відео, друзі. Боже, така кров, а я навіть не знаю, це що, кості. Це я знаю, це серце. Як це не спригнув? Кстати, що у нас подарунки? Окей. На ці подарки. Нам треба проходити оббі. Потім я зможу не знімати не тільки про Roblox, а й про інші ігри, бо, мабуть, вже Roblox воно трохи не доїдає. Тепер це костомахи. Тільки більше такі мені на собачі. Вам так не кажеться, типу на собачі похожі. Ой, вибери правильний цей. Ну. Тут все. Так тут даже видно. Опа. А тут не так все просто, тут вони всі прозрачні. Надо подумать. Ага, ота. Далі. Прозрачно. Прозрачно, значить. Прозрачно. Значить, середина. Ага, тут не прозрачно. Так. Ми пройшли. Ну, це легко.
Прямо мені.
Pizza!
І фонариком включаємо. Не знаю, що з цим подарунком далі робити. Що, 93,7% надо. І ми пройдемо. Угу, не так все і просто. Надо так пригнути, щоб тебе не заділо. Та так воно ж мене навіть не заділо. Як? А, це останній левел? Якийсь може. Ми в какашки чи що впали? Все, друзі, ми пройшли. Я надію, що таким можемо ми закінчувати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Мустанг 2014. Всім пока!